Доброго ранку та благословенного, мирного і тихого дня я бажаю всім, хто дивиться передачу «Ранок з надією». Разом з вами об'єднуюся у подяках Богові, тому що Він подарував нам цей день життя. Більше того, ми серед живих в той час, коли йде війна. Бог залишив для нас і обітниці у своєму слові, досліджуючи які ми переконуємося, ми стаємо твердішими у вірі. І ці обітниці роблять зміни у наших серцях. Аби ваш розум оновлювався духом, щоб ви зодягнулися в нову людину, створену за подобою Божою, в праведності та святості істини. Христос був вірним викривачем. Уже сама його присутність була докором усьому неправдивому та негідному. У світлі його непорочності люди бачили себе нечистими, свої життєві цілі низькими і хибними. Однак вони тягнулися до нього. Той, хто створив людину, розумів цінність людини. У кожній людині Спаситель бачив безмежні можливості. Він бачив людей такими, якими вони могли бути перетвореними Його благодаттю у красоті Господа нашого Бога. Усі вади характеру виходять із серця. Гордість, марнославство, злий норов, жадібність виходять з тілесного серця, невідродженого благодаттю Христа. Благодать Божа здійснює перетворення життя за допомогою оновлення серця. Щоби привести нас у гармонію з Богом, одних зовнішніх змін недостатньо. Багато хто намагається змінити себе, звільняючись від тієї чи іншої поганої звички, і розраховує таким чином стати християнином. Але вони починають не з того. Насамперед потрібно зайнятися серцем. Святе Письмо – це велика сила у цьому перетворенні характеру. Христос молився: освяти їх істиною своєю, Твоє слово – то істина. Якщо вивчати Боже Слово і йому коритися, воно впливає на серце, долаючи будь-яке несвяте спонукання. Святий Дух приходить, щоби викрити гріх. І віра, що народжується в серці, діє любов'ю до Христа, узгоджуючи нас, наше тіло, дух і душу з Його волею.
Будемо ж самовіддано здійснювати серйозне перетворення, яке має бути в нашому житті. Розіпнемо себе. Наші погані звички вимагатимуть свого, але в ім'я і силою Ісуса ми зможемо подолати їх. Тому понад усе, що лише зберігається, бережіть своє серце. Така дана обітниця. Ні смерть, ні життя, ні ангели, ні влади, ні теперішні, ні майбутнє, ні сили, ні висота, ні глибина, ні будь-яке інше творіння не зможе нас відлучити від Божої любові, яка в Ісусі Христі, у нашому Господі. Для навернення потрібна мить, а для освячення і слідування за Господом потрібен час. І Господь говорить через пророка Ісаїю в двадцять сьомому розділі: «Я Господь, стережу його, постійно його поливаю, і щоб ніхто не завдав йому шкоди, вночі і вдень його охороняю». Чоловік або жінка не опускається в своїх думках відразу з висоти, чистоти і святості до повної розбещеності, розтління і злочину. Потрібен час, щоби перетворити людське на божественне або розбестити тих, хто створений за Божим образом, до огидного чи сатанинського стану. Ми змінюємося споглядаючи. Хоча людина створена за образом свого Творця, вона може привчити себе до таких роздумів, що гріх, який вона колись ненавиділа, стане їй приємним. Якщо вона перестане пильнувати і молитися, значить, перестає охороняти цитадель свого серця. Необхідно вести постійну війну з тілесними помислами, і Господь дасть нам у дорогу облагороджувальний вплив своєї благодаті, яка спрямовуватиме думки вгору і привчатиме розум міркувати на чисті і святі теми. Характер не виникає спонтанно. Його не визначає випадковий напад, роздратування чи один невірний крок. Характер формується або в доброму, або в поганому напрямку, коли учинки повторюються і входять у звичку. Правильний характер можна сформувати тільки наполегливими зусиллями, удосконалюючи кожен довірений талант і кожну довірену здібність для Божої слави.
Бог з нетерпінням очікує, що ми створимо свій характер відповідно до представленого зразку, а ним є Ісус. Ми повинні класти цеглину за цеглиною, додаючи до свого характеру одну благословенну якість за іншою, виявляючи свої слабкі сторони і виправляючи їх відповідно до даних настанов. Бог дає нам міцність, дає нам силу, розуму, час, аби ми встигли сформувати характер, на який він зможе поставити печатку схвалення. Він бажає, щоби кожне його дитя здобуло благородний характер, здійснюючи чисті, піднесені справи, щоби зрештою постала гармонійна будівля, прекрасний храм, шанований Богом і людьми. Хто бажає зростати у прекрасний храм для Господа, тому потрібно ретельно працювати над собою. Гармонійний розвиток характеру відбувається лише тоді, коли правильно використовуються увірені нам Богом таланти. Таким чином, ми закладаємо в основу те, що представлене в слові як золото, срібло і дорогоцінні камені, тобто матеріали, здатні витримати Божий очищувальний вогонь. Бо Господь говорить, якщо діло, яке ви будуєте, воно згорить, яка вам користь від того? Давайте помолимось, щоб Господь дав нам мудрості будувати із цих дорогоцінних матеріалів. Вічно живий, святий на ім'я наш Небесний Батько, ми щиро дякуємо Тобі за чудову можливість, яку Ти дав нам сьогодні, розгорнути святу книгу, чути Твої святі слова, чути Твої настанови, щоби виправляти свій характер. Господи, особливо дякуємо Тобі за те, що ми серед живих. Ти дав нам іще час, Ти дав нам можливість до покаяння, до того, щоб ми прийшли до Тебе. Ми дякуємо Тобі за це. Не всі сьогодні мають таку можливість. Господи, я не знаю, хто в якому стані, тому хочу просити, почуй молитви усіх, хто сьогодні хворіє і страждає. Почуй молитви тих, що сьогодні поранені на лініях фронту. Господи Боже, утоляй їхні болі, щоб вони не страждали. Ти підкріпляй. Але найбільше всього ми так хочемо просити в Тебе, щоби припинилася війна, щоби не страждали і не гинули люди, щоби не плакали і не прощалися на могилах. Боже дорогий, просимо у Тебе цього всього. Просимо Тебе, щоби Ти і надалі зберіг і благословив наш край своєю милостю і миром, так як було дотепер. Це наша молитва і прохання до Тебе. Ми в руки Твої віддаємо своє життя і хочемо, щоб Ти керував і вів нас по життєвій дорозі. А за все, що Ти зробив для нас, Ти віддав своє життя, Ти відкупив нас, Господи, Ти приготував вічність для нас. Ми Тобі дякуємо за це і славимо Бога Отця, Сина і Духа Святого. Амінь. Не так давно в одній з передач я побачив, як комісія оглядала будинок, який був пошкоджений унаслідок бомбардування. Визначали, що краще робити – перебудувати будинок чи ремонтувати. І цікаво висловився один архітектор, що бувають випадки, щоби зремонтувати, буде дорожче коштувати, чим побудувати новий. Ось чому Господь звернувся до нас і каже: я хочу забрати від вас то серце недобре і дати вам серце нове. Сьогодні, дорогі друзі, відкрийте свою свідомість, відкрийте свої серця і дайте можливість Господу зробити цю операцію, забрати все те недобре і дати вам нове, божественне. І Він це вже дає через своє Слово. Прийміть цю святу книгу, проживіть цей день із Господом, і Він благословить вас. До побачення.